Навіть свідомому керівнику важко зробити своє підприємство безпечним, кажуть експерти. Як правило, на новоствореному виробництві кількість травм вище, тому що технологія організації праці ще не відпрацьована.
Работодателю очень тяжело работать с нормативной документацией. Почему? Потому что на сегодняшний день их слишком много, где-то около 2, а может даже и больше 2000 различных нормативных документов. Это правила охраны труда, это правила безопасности, это санитарные нормы и правила, строительные нормы и правила.
Консультативну допомогу надає Фонд соціального страхування від нещасних випадків. Ще й допомагає з літературою та наглядною агітацією. Спільно з інженерами з техніки безпеки розробляють інструкції та проводять семінари. Але юристи радять самим працівникам цікавитися умовами праці і суворо слідувати інструкціям.
Сам працівник, який буде влаштовуватись на роботу, він сам повинен вжити отих заходів безпеки, які в подальшому створять йому нормальні умови праці.
За статистикою, тільки чверть нещасних випадків стаються з технічних причин, решта – результат порушень організаційного характеру.